двадцять шосте жовтня – День автомобіліста. Для нас це особливе свято, адже саме водії рухають Agrologistics вперед. За що ви любите свою роботу?
За те, що я маю можливість їздити в різних країнах, в багатьох містах побувати, побачити багато різних краєвидів.
Розкажіть, за що ви обрали професію водія?
Ну, напевно, що це пішло по династії. Я взагалі-то різні пробував професії, бо за фахом одна, по життю друга, а спинився на професії водія, бо е, професія зварювальника не зайшла, працював в Польщі, дивився, як наші хлопці їдуть, і повернувся назад на дальнобій. Напевно, це моє. Тому я себе тут почуваю як риба в воді.
Дякуємо, що завжди на дорозі, навіть коли складно.
Дякуємо, що можемо завжди на вас розраховувати.
Дякую, що допомагаєте нам рухатись вперед.
Agrologistics вітає всіх водіїв з професійним святом. Бажаємо вам рівних доріг, безпечних подорожей та успішних рейсів.